Мої вітання усім, хто з нами на першому міському проєкт «Прайм тайм». У студії працює Наталя Болдинська. Сьогодні будемо говорити на таку тему, як зустрічі представників поліції із дітьми. Вони проводяться регулярно на різні теми. І от нещодавно представники поліції разом з дітьми відвідали центр поводження з тваринами, який працює у Кривому Розі. Захід провели, щоб, зокрема, показати малечі, як правильно поводитися з тваринами, приклади гуманного поводження і взагалі формувати ось це нормальне людське ставлення до безпритульних тварин, зокрема. Власне, про те, як все пройшло, чи вперше таке, чи будуть ще подібні заходи, ну і взагалі про інформаційну роботу поліції з дітьми будемо говорити сьогодні. В нас у гостях старший інспектор полку патрульної поліції Кривого Рогу Руслан Миткий. Доброго вечора, пане Руслан.
Вітаю.
Скажіть, от цей захід саме от стосовно відвідування центру поводження з тваринами досить незвична тема, тому що зазвичай поліції, поліція приходить до дітей з розповідями про правила поводження на дорозі, наприклад, чи там з вибухонебезпечними предметами, а тут тема тварин. Чи вперше це, хто був ініціатором і от як ваші враження, як це пройшло?
Добре. Почну. Хочу розповісти про нашу службу. Ми відділення зв'язків з громадськістю полку патрульної поліції в місті Кривий Ріг.
Угу.
Наше відділення, таке відділення, працює в різних регіонах України. І захід такий вже, вже проводився в інших областях, а ми вперше проводили такий захід і вирішили долучитись до нього. Він мав позитивний досвід в інших регіонах, тому ми взяли на озброєння і провели його в нашому місті, в комунальному підприємстві «Центр поводження з тваринами».
Угу. Як, як це взагалі от відбувалося? Розкажіть про цю зустріч.
Ну, напрямок нашої роботи – це співпраця з закладом освіти, і тому ми обрали заклад освіти, який виявив бажання поїхати з нами туди і подивитись на тварин, як, в яких умовах вони там утримуються, провести, провести дітям відповідну лекцію про відповідальність е, за жорстоке поводження з тваринами. Е, приїхали безпосередньо в цей центр. Е, Людина, яка там працює, повела нас до, до тварин. Спочатку діти напружено так стояли, дивилися на тварин, а потім вже вони почали до них підходити, дивитись, фотографуватись разом з ними.
Угу.
Ну, тварини були, звісно, в вольєрах спеціальних.
Ну, деякі діти з ними погуляли, з тваринами, то погодували їх, ну, з дозволу працівників центру.
А ваша частина була про що? От як, як взагалі лекція?
Наша частина, наша частина – виховання гуманного ненасильницького ставлення до тварин і повідомити про відповідальність за жорстоке поводження з тваринами.
Чи діти ставили якісь запитання під час лекції вашої?
Ставили запитання.
Чи коментарі, можливо, якісь були?
Ну, вони більш були зацікавлені самим центром, запитували, чи можна взяти з собою собаку, як, яка процедура, дехто вже думав наперед, як домовлятися з батьками, щоб взяти на утримання тваринку з центру. Ну, тобто, у кожного були свої думки. Наголошували також про відповідальність, про те, що не тільки відповідальність відповідно до закону, а й особисту відповідальність, що беручи на утримання тварину, треба піклуватись про неї, не забувати про неї, навіть якщо людина змінює місце проживання, а в наш час люди часто змінюють місце проживання, то і тварину треба брати з собою, не залишати її на ціпку в подвір'ї, без води, без їжі, щоб вона там просто загинула. Тобто це також розповідаємо, тому що малі діти живуть емоціями, їм хочеться собака, а потім через тиждень вони її, ну, розлюбили, перехотіли, да, да.
Ну, як діти, зрозуміло.
І ми розповідаємо це, тому що це є важливою основою підростаючого покоління.
Скажіть, а от до поліції як часто взагалі звертаються з випадками, ну, зі зверненнями про жорстоке поводження стосовно тварини у вашій практиці, як часто це буває?
Звернень небагато, але є публікації в соціальних мережах, ну не тільки в нашому місті, а й в інших містах України, про факти жорстокого поводження з тваринами. Зловмисники самі документують такі незаконні дії свої, публікують в соціальних мережах і, можна сказати, документують свою злочинну діяльність. І вже вони притягаються до відповідальності. Ну, цими займаються вже слідчі підрозділи.
Як часто саме випадки стосовно жорстокого поводження з боку дітей трапляються? Чи це переважно дорослі все ж таки?
І діти, і дорослі, тут не можна провести якусь аналогію, хто, хто більше, хто менше. По-різному. Взагалі хтось робить це заради власної забави, хтось, щоб набрати певну кількість лайків в соціальних мережах. Ну, внутрішнє спонукання кожного різне.
Угу.
Але ми, ну, як відділення зв'язків з громадськістю, завжди наголошуємо здобувачам освіти, учасникам освітнього процесу, що треба ставитись до всіх гуманно.
У вашій практиці були випадки, коли от притягали до відповідальності от за жорстоке поводження з тваринами?
Е, ну, притягають вже слідчі підрозділи, ну, е, Ми проводимо просвітницьку роботу.
Можливо, спостерігали за роботою колег, чи знаєте такі, ну, наскільки я просто знаю, такі випадки досить складно доводити до, тут не просто коли люди пишуть заяву, а саме довести до суду, можливо, чи якось.
Ну, звісно, тому що сусід, до прикладу, написав, що там жорстоке поводження з тваринами, а зафіксувати, задокументувати це досить складно, тому що в, в своїй квартирі він собаку, можна сказати, знущається над нею, а коли виходить на подвір'я, веде себе достойно і м, побачити факт, ознаки, ну, такого знущання просто, ну, неможливо, розумієте? Тобто, якщо люди виявляють такі факти, то треба одразу повідомляти в поліцію.
Які, чи будуть проводитись ще от подібні заходи саме в центрі поводження з тваринами, чи, можливо, будуть ще якісь лекції окремі, от, на, на вашу думку, от, з огляду на те, як пройшов цей, ця зустріч, як пройшла, які висновки зроблені?
Ну, позитивний результат ми отримали. Я думаю, в подальшому також будемо залучати інші заклади освіти, щоб вони були осторонь до таких екскурсій, занять. Якщо ми не будемо відвідувати центр з поводження з тваринами, ми безпосередньо в закладах освіти, да, в закладах освіти будемо проводити такі, такі заняття на таку тематику.
В школах, можливо? Угу.
Тому що тематик дуже багато, як починаючи з правил дорожнього руху, протидії булінгу, зараз наразі актуально проведення занять з протидії терористичним актам, національно-патріотичне виховання населення, в тому числі учнівської молоді. Тому час, час, да, час нам диктує ту тематику, яка наразі є актуальною.
Напрямків роботи дуже багато. Угу.
Тобто ми не зупиняємося на одній тематиці, ми продовжуємо впроваджувати інші теми, які цікаві, ну, як вчителям, так і учням.
Ви сказали от протидія терористичним актам, що, що включає тут просвітницьку діяльність? Про що ви тут розказуєте дітям?
Культура в інтернеті, спілкування з, зі своїми однолітками, як правильно протидіяти тим повідомленням, які, які надходять особисто на телефон, в месенджери. Максимально наголошуємо тому, що в будь-якому випадку уникати співпрацю з, з ворогом, з агентами Росії, які хочуть втягнути дітей у злочинну діяльність. Вони кажуть, що неповнолітнім за це нічого не буде, однак відповідальність за тяжкі злочини настає з чотирнадцяти років.
Угу.
Ось так. І в нашому місті були випадки, коли і батьки з дітьми разом вступали в таку співпрацю з ворогом.
Фотографували об'єкти критичної інфраструктури, підпалювали авто військовослужбовців, ну, тобто в будь-якому вигляді, за, заради, ну, матеріальної вигоди. І, а натомість вони нічого не отримували, окрім позбавлення волі.
Тобто з чотирнадцяти років вже можна реально отримати строк за такі дії.
Так, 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 так.
Ще одна дуже важлива зараз тема – це поводження з вибухонебезпечними предметами. Чи проводите ви на, на цю тему?
Мінна безпека, так, проводимо також відпрацювання евакуації учасників освітнього процесу безпосередньо закладу освіту у разі повідомлення про замінування. Залучаємо до занять представників Державної служби з надзвичайних ситуацій, у них там є відповідні, трошки їх пропіарю, відповідні такі плакати три де, де чітко зображені ці вибухові предмети, які можуть нести загрозу життю, здоров'ю дитини, тому що дітям цікаво, як воно горить, спалахує, можливо, да, але воно може завдати тяжких тілесних ушкоджень, ну, і в деяких випадках, і в деяких випадках і загибель людини це може спричинити.
Чи влаштовуєте ви зустрічі інформаційні з дорослим населенням? І якщо так, то які саме? Чи бувають у вас якісь просвітницькі?
З дорослим населенням, так, зазвичай це вони вже ініціюють, не школа ініціює, не, там, не заклад освіти, а, наприклад, громадські організації ініціюють проведення так, занять з інтернет-безпеки. От нещодавно ми проводили заняття в центрі «Я Маріуполь» для переселенців з маріупольців, які зараз наразі проживають в місті Кривому Розі. Проводили їм заняття на тему інтернет-безпека. Також відповідальність за вчинення там терористичних актів, злочинів проти держави. Тобто наше відділення зв'язків з громадськістю, від того зв'язки з громадськістю співпрацює не тільки з закладами освіти, а й з іншими громадськими організаціями, батьківськими комітетами з питань, які наразі потребують нашої уваги.
Які найближчі плани, можливо, є вже план роботи на, на весну, зокрема, які зустрічі ще плануєте провести?
Зустрічі ми плануємо провести, ще зима у нас закінчилася, плануємо провести заходи з безпеки на водоймищах, біля водоймищ. Ну, в нашому місті кригу ми на водоймищах ми не часто бачимо, але все ж таки люди, діти в тому числі, часто випробовують свою долю, заходячи на тонку кригу, після чого, ну, трапляються такі нещасні випадки. Навесні проводимо перед канікулами, проводимо заняття також з мінної безпеки, з правил дорожнього руху, з відповідальність підлітків за порушення закону, в тому числі особистісні взаємовідносини, тому що всі ви бачили випадки дитячої жорстокості, коли там однолітки
Якось знущаються, так?
просто да, знущаються, б'ють один одного, одна дитина в безпорадному стані знаходиться, інші довкола спостерігають, підказують, як там треба знущатись. Тому ми проводимо також такі заняття щодо недопущення протиправної насильницької поведінки серед дітей.
А, до речі, за булінг теж відповідальність передбачається якась?
Передбачена відповідальність, але булінг часто його завжди застосовують, але не розуміють саму суть цього терміну, цього явища. Це систематичне явище знущання, фізичне та психологічне насильство. Але коли людина отримала вже побої, фізичний біль, страждання, то це вже не є булінг, це вже є злочин, це вже є умисне спричинення тілесних ушкоджень, в залежності від ступеня тяжкості. Якщо людини зламали руку, да, вона так отримала синець під оком, там гематоми, то вже це не є булінгу, тут немає в жодному випадку.
Але за сам булінг є відповідальність? Тобто, коли немає тілесного ушкодження, саме от емоційний тиск, моральний?
Звісно, є відповідальність у вигляді штрафу, який може покладатися або на батьків, а з шістнадцяти років особисто на дитину. Ось так. Тому на цьому ми завжди робимо акцент, що дуже тонка межа між булінгом і злочином.
І в законі також вже прописано, тобто саме поняття булінгу, які, під, які дії підпадають під це.
Так, це цькування, да, учасників освітнього процесу, звісно, це в законі прописано, і в Кодексі України про адміністративні правопорушення вже є відповідна стаття.
Я дякую вам за цікаву та важливу розмову.
Дякую.
Наприкінці ми ще подивимося відео, власне, про зустріч у Центрі поводження з тваринами, як вона проходила. І нагадую, що сьогодні в гостях у проєкту «Прайм Тайм» був старший інспектор полку патрульної поліції міста Кривий Ріг Руслан Миткий. Дякую за увагу і до зустрічі в ефірі.
У Кривому Розі патрульна поліція ініціювала освітню екскурсію для школярів до комунального центру поводження з тваринами. Це підприємство, яке займається регулюванням кількості безпритульних тварин у Кривому Розі гуманними методами. Серед ключових напрямів роботи – біостерилізація, тимчасове утримання собак, які потрапляють до центру, та їхня соціальна адаптація. Під час екскурсії діти дізналися, як працює центр та які функції виконують його працівники. Також малеча мала змогу взяти безпосередню участь у догляді за тваринами. Зокрема, вони годували собак, спостерігали за їхньою поведінкою та вчилися правильно взаємодіяти з ними. Серед маленьких відвідувачів був і десятирічний Дмитро. Хлопчик зізнався, що вдома має кішку та шиншилу, але подібний досвід став для нього абсолютно новим.
Сьогодні покормити тваринок, Погладити. Потрібно обережно поводитись, не хватати їх, правильно кормити.
Діти з цікавістю слухали історії про тварин, яких врятували з вулиці, спостерігали за тим, як фахівці центру піклуються про їхнє здоров'я та соціалізацію. Навчання гуманності – крок до кращого майбутнього. Такі екскурсії не лише дають дітям корисні знання, а й сприяють формуванню в них емпатії, відповідальності та поваги до тварин.
З метою формування гуманного ставлення до тварин у здобувачів освіти ми залучили дітей, ми нагодуємо тварин, розповімо дітям їхні історії, як вони сюди потрапляють, як про них тут піклуються, з метою виховання законослухняної молоді.
Поліцейські планують продовжувати співпрацю з центром поводження з тваринами та запрошувати на екскурсії нові групи дітей. Через військові дії та жорстокість деяких власників чотирилапих кількість безхатніх тварин постійно збільшується. У кожного собаки чи кота, який потрапив до центру, є своя трагічна історія. Ці тварини мріють знайти сім'ю, яка полюбить їх. Навіщо купувати? Зробіть перший крок назустріч та завітайте до центру за новим чотирилапим другом. Аліна Сітнікова, Андрій Яковлів, Перший міський.